Ну і головне, що є таке посада оператора дрона? Для мене це драйв, але насправді це є основа нашого підрозділу та й всієї сучасної армії. Зарплата на цю посаду складається е, з щомісячної е, виплати п'ятдесят сто тисяч гривень е, кожного місяця, плюс Д П С У виплачує раз на рік матеріальну допомогу тридцять тисяч гривень, а також у разі підписання контракту це є підйомні гроші у розмірі двадцять три — двадцять дев'ять тисяч гривень. Також Д П С У пропонує тридцять днів відпустки на один рік. Ем, ем, також дуже важливо проговорити, що у Д П С У є цілий процес навчання на оператора дрона, який складається з базової військової підготовки та фахової, наприкінці яких ви отримаєте спеціальні сертифікати державного зразка. І їх можна використовувати як у нас в Д П С У, так і на цивільних посадах.